Споживачам, які використовують надмірно багато електроенергії, відтепер доведеться платити значно більше. Нацкомісія регулювання електроенергетики підвищила тариф в 3 рази для населення, що спалює понад 400 кВт в місяць. Нововведення вступить в силу з 1 квітня.
Населення, яке споживає електроенергію до 400 кВт, і в селі, і в місті, тарифи для них залишаться без змін. Село – це 22,5 копійки за кіловат, місто – 24,36 копійки за кіловат. А для тих, у яких обсяг споживання буде сягати за 400, тариф буде становити 76,26 копійки.
Сім'я з 3-4 чоловік споживає 200-300 кВт на місяць, підрахували у РЕМі. Більше лічильник показує у тих, хто користується електробойлером, кондиціонером та може собі дозволити теплу підлогу і посудомийку.
Хочу зразу заспокоїти тих абонентів, які проживають в гуртожитках, і ці гуртожитки обладнані електроплитами, у них немає газу, і ці люди споживають чимало електроенергії, будемо так говорити, більше 400 кВт. Для них теж тариф залишиться на тому ж самому рівні. У нас є в районі абоненти, які розраховуються за трьохзонними тарифами, які мають електроопалення. Цих людей теж це не стосується. В них тариф залишається на тому ж самому рівні, незалежно від обсягу споживання електричної енергії. І ще хочу звернути увагу на те, що в цій постанові сказано про те, що багатодітні сім'ї і сім'ї, які усиновили дітей, то на них розповсюджується старий тариф.
Показники усереднюватися не будуть, кажуть у РЕМі. Тобто, якщо у травні абонент витратив 350 кВт, заплатить за звичайним тарифом. Наступного місяця 450 кВт, тоді витратитися доведеться у потрійному розмірі.